Чому важливо те, що Україна розсекретила критичні мінерали? Які плани окупантів на Азовське море? З вами я, Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості України, доктор у сфері надрокористування. І сьогодні головні новини добувної сфери України та світу за тиждень. Україна відкрила дані про надра. Таємним залишаються лише запаси урану. Служба безпеки України офіційно виключила з переліку державної таємниці інформацію про запаси більшості корисних копалин. Тепер засекреченою залишається лише інформація про уранові руди. Відповідні зміни до документації набрали чинності у червні 2025 року. До останнього під грифом «Таємно» залишалися запаси золота, літію, танталу, титану, платини, скандію та десятків інших важливих елементів. Також була закрита інформація про перспективи розвідки по всій території України. Це рішення стало історичним для галузі і, як зазначила міністр захисту довкілля Світлана Гринчук, відкритість даних – це не лише прозорість, а й нові можливості для інвесторів та партнерів. Національна асоціація добувної промисловості України, яку я очолюю, вітає це рішення, і з моменту створення нашої асоціації ми наполягали на відмові від радянської моделі закритості геологічної інформації. І це мені заважало неодноразово при спілкуванні з інвесторами залучати в Україну в ті чи інші корисні копалини інвестиції. І вже буквально за пару днів на Ukraine Recovery Conference у Римі міжнародні партнери побачать реальні результати, не так як минулого року, тому що Україна стане відкритішою для інвестицій у видобуток. І паралельно триває цифровізація, вже оцифровано понад 6 тисяч геологічних звітів за підтримки ЄБРР і готується ще 60 тисяч. НАДПУ і надалі відстоюватиме відкритість, передбачуваність і довіру між державою, бізнесом та інвестором, бо це є запорука сталого розвитку нашої країни, національної безпеки та обороноздатності. Україна майже вдвічі збільшила закачування газу в червні. В минулому місяці Україна закачала до підземних сховищ 1,35 мільярди кубометрів газу. Це майже вдвічі більше, ніж в червні торік, і на 23% більше, ніж у травні. Такі дані опублікувало видання «Економправда» з посиланням на Експо. Основну частину, 60% або 810 мільйонів кубів, становив газ власного видобутку, з чим я вітаю наші компанії. Це свідчить про поступове відновлення після обстрілів, які пошкодили інфраструктуру в лютому-березні. Ще 540 мільйонів кубометрів, це 40%, було імпортовано. При цьому обсяги імпорту зросли на 8% порівняно з травнем і стали найвищим з вересня 2023 року.
Загалом, з початку сезону закачування 17 квітня до українських ПСГ надійшло 2,7 мільярди кубометрів газу, що на 40% більше, ніж за аналогічний період 2024 року. І наприкінці минулого місяця добове закачування перевищувало 50 мільйонів кубів на день вперше з жовтня минулого року. На початок цього місяця у підземних сховищах України зберігалося 8,1 мільярда кубометрів газу, а відставання від минулорічного рівня скоротилось до 18,5%. А тим часом росіяни не гребують іншими корисними копалинами і готуються з видобутку газу на Азовському морі. Російські окупанти заявили, що плани у них є такі, що потрібно видобувати газ на Азовському морі. За даними Бердянської міської військової адміністрації, російське агентство з надрокористування «Роснадра» повідомило про 22 перспективні родовища, серед яких морське, північно-казантипське та східно-казантипське. Морське родовище розташовано за 40 кілометрів від окупованого Бердянська. Його відкрили у 77-му році, але воно так і залишилося законсервованим. Окупаційна влада посилається на радянські архіви, згідно якими у цьому районі є запаси газу, що потребують додаткової розвідки та дослідної експлуатації. Але ми дуже сподіваємося, що в них нічого не вийде, це тільки радянські старі дані. Ще два згадані родовища, північно- та східно-казантипське, були виявлені наприкінці 90-х, на початку 2000-х, вже за часів незалежної України. Їх також не розробляли. До анексії Криму розвідкою північно-казантипського та стрілкового родовищ займалась українська компанія «Чорноморнафтогаз». Однак після 2014 року Росія захопила їх активи на шельфі Чорного моря. І загалом Росія заявила про 22 родовища в Азовському морі. Нагадаю, вона планує їх досліджувати як потенційні джерела видобутку газу. І потім не говоріть мені, що ця війна не за корисні копалини. Ціни на літій падають, поки Україна відкривала доступ до своїх родовищ впродовж 30 років. Час для стратегічних рішень. Згідно офіційних джерел, нікель обійшов літій за вартістю серед металів для електромобільних батарей. Ціни на літій знизилися на понад 80% через надлишкову пропозицію та зміни в глобальній структурі попиту. У контексті зниження цін на літій, підписання зняття грифу секретності особливе значення має підписана міжурядова угода про співпрацю між Україною та США в галузі критичних мінералів. Документ ж передбачає сприяння інвестиціям у видобутку і переробку, включення України до стратегічних ланцюгів постачання, зниження світових цін на літій – це не привід відмовлятися від планів. Навпаки, це сигнал, що Україна повинна зосередитись не лише на сировині, а на створення повноцінної інфраструктури для переробки, логістики та технологічного партнерства. І ми, як країна, маємо всі передумови, аби стати надійним гравцем у європейській та глобальній системі забезпечення критичними матеріалами. Головне – діяти послідовно, відкрито і стратегічно, і чути з обох сторін партнерів і державних стейкхолдерів, і бізнесових.
Якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших новин і трендів добувної промисловості, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, які теми ви б хотіли почути на наступних випусках і, можливо, якісь розбори аналітичних речей. Золото – новий критичний мінерал. Що це означає для України? За даними Reuters, низка держав, включно з США, переглядають своє ставлення до золота як до критичного мінералу, беручи до уваги його роль не лише в інвестиціях, але й у стійкості фінансових систем, обороні та енергетичному переході. На тлі зростання цін понад 30% за останній рік золото знову повертається у фокус стратегічного мислення поряд із літієм, кобальтом, ураном та графітом. В Україні золото вже офіційно визнане стратегічною сировиною. Згідно з рішенням РНБО від 16.07.21 золото входить до національного переліку корисних копалин стратегічного значення разом з ураном, літієм, титаном та берилієм. Що це означає для України? Ми маємо родовища Закарпаття, Прикарпаття, частина Донеччини та Полісся. У багатьох ділянках проводилися геолорозвідки ще за СРСР. Частину даних нині відкрито. Маємо вікно можливостей. У 24-му та в цьому році державою розпочато розсекречення геологічних даних завдяки нам та низку інших людей, яка лобіювала рішення уряду про зняття грифу секретності. Перезапуск аукціонів на ділянках із золоторудними покладами, створення умов для залучення інвесторів через угоди з ЄС, США та Японією. Маємо мотивацію. У сучасних умовах золото не лише цінність, а елемент стратегічної автономії. Резервна валюта в умовах війни, інструмент макрофінансової стабільності, матеріал, що використовують ОПК та високоточній електроніці. Якщо тенденція глобального визнання золота як критичного мінералу закріпиться, Україна вже готова стати частиною нової архітектури постачання стратегічної сировини. Наступним кроком стануть запуск розробки гарантій інвесторам і включення в глобальні ланцюги поставок не як постфактум учасника, а як партнера. Як ви вважаєте, мої дорогі підписники, чи вплине зняття грифу секретного з критичних мінералів на залучення нових інвесторів? З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі у наступних випусках. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі як ми з вами.